Доброго ранку, малята! Пропоную вам сьогодні розім'яти наші пальчики та зробити пальчикову гімнастику, яка називається «Сонечко». Вийди, вийди, сонечко, зігрій діток гарненьких. Сонечко, сонечко, гріє нам долонечки, кожний пальчик зігріває, кожний пальчик зігріває і усіх разом збирає. Давайте ще раз зробимо гімнастику. Вийди, вийди, сонечко, зігрій діток маленьких. Сонечко, сонечко, гріє нам долонечки, кожний пальчик зігріває, кожний пальчик зігріває і усіх разом збирає. Молодці, малята, гарно попрацювали сьогодні.